Президент Болгарії та пакистанський мільярдер, італійський тенор та білоруський естрадний дует. Усіх у Києві об'єднала церемонія нагородження «Людина року». Хто з ким та в чому завітав на урочисту подію? Дивіться далі. двадцять п'ять років незалежності України і двадцять премій «Людина року». Поважна публіка збирається на ювілейній церемонії нагородження. Придивимося ближче до еліти країни.
Усі на місці! У Палаці Україна завсідники церемонії «Людина року». Політики з минулого готуються вручати нагороди героям сучасним. Поруч з екс-президентами Ющенком і Кравчуком екс-прем'єр-міністри Валерій Пустовойтенко та Анатолій Кінах з дружиною Мариною. Гості поспішають до зали.
Посмотрите, вот он не только народный артист Украины, он вообще, я бы назвала, дамский угодник, понимаете? Он Совершенно верно.
Служу жінкам України.
Он даже написал стихотворение. Она была такая дура, каких не знали небеса. Но у нее была фигура и офигенные глаза.
Но у нее была фигура и офигенные глаза.
Сукня під очі! У всій красі завітав на «Людину року» строкатий артистичний десант. Ось подружжя акторів Георгія Хостікоєва та Марини Ягодкіної позує з аксесуарами в тон. Його метелик та її стрічка.
Ну, насправді це краватка.
В принципі, ні, не краватка, це мала бути так, сюди хусточка сюди мала бути.
Так, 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 так.
Маріна в мене її забрала,
Але мені здалося, що це буде дуже стильно, якщо я зроблю її сюди в зачіску.
щоб доповнювати костюм.
Життя як сцена. Мільярдер Мохамед Захур вже давно грає за законами шоу-бізнесу. Його френч у пакистанському стилі пасує до брендової сукні дружини Камалії.
Оскар де ла Рента, мне супруг заказал его. Э, Мой любимый цвет вообще на самом деле. И, ну, я уже за месяц знала, что я его буду одевать э, на Человек года. А Захур уже э, подбирал себе пиджак в цвет меня.
Усе найкраще й одразу! Естрадна зірка дев'яностих Павло Зібров з дружиною Мариною хизується екстравагантними прикрасами. Пані з павуком, пан з жуком, а потім ще й зі скрипковим ключем.
У мене цілий набір брошів, які ми привезли із Дубаю. Вибирала їх, власне, сама донька моя Діаночка разом з мамою.
Такий один тільки магазин в Дубаях, в Афі-центрі. Я знаю, що там купує і Коля Басков, і Лоліта.
Чоловіки-артисти завжди при параді. Володимир Гришко, навіть якщо не співає, все одно у концертному вбранні бренду «Воронін».
Після того, як схуд на сорок кілограмів, то мені прийшлося замовити такі ж, інші, тільки на чотири розміри менше.
Люди в чорному. Марія Собко, Лілія Подкопаєва, Влада Литовченко. Цього вечора додають блиску панянкам діаманти та яскраві аксесуари. Мала штучка червінчик, а ціна велика.
От я вам покажу. Поміщається помада, але я брала її без, е, е, без футляра. Просто помада. Ну, все ж таки треба буде на сцену виходити. Візитівки, гроші. А, і ще й промова. Там у мене така шпаргалочка є з промовою, щоб підгледіти мені.
Два кольори, дві міс України. Зразка дві тисячі сьомого року Ліка Роман та цьогорічна Христина Столока.
Черное — это всегда изысканно, строго и красиво смотрится.
Так хочется, чтобы уже пришла весна, и хочется чего-то яркого, ярких, наверное, эмоций. А, и вот, наверное, поэтому, может быть, и захотелось э, красное платье, красный цвет.
І червоне, і чорне. За стендалем. Сукню для олімпійської чемпіонки з фехтування Яни Шемякіної підбирав професійний стиліст.
Мені подобається червоний. От я, в принципі, ну, чорний колір не дуже люблю на таких заходах, а червоний на сцені мені, ну, яскравий, подобається.
З Україною в серці! Етносукні та вишиванки заполонили Палац Україна.
Просто підійшла до магазину, побачила цю сукню у вітрині. У вітрині стоїть така, знаєте, урочиста роксоланівська тема. І все, я кажу, тільки цю хочу і все. Це теж гламур, але по-українськи.
А от аксесуари українки обирають французькі. Народна артистка Ольга Сумська з клатчем Луї Вітон. Чиновниця часів Ющенка Марина Ставнійчук з Шанель. Під колір сумки вбрання львівської майстрині Роксолани Богуцької.
Сьогодні е, вранці сукня приїхала зі Львова і, в принципі, це сукня, яка завтра ввечері повинна бути показана на показі мод у Львові.
Змінюється влада, людина року залишається. І для багатьох гостей у залі церемонія в першу чергу яскравий привід яскраво нагадати про себе.
Добре зіграно. Серед гостей церемонії актори Володимир Горянський, Остап Ступка та зірка серіалу «Родичі» Катерина Кістень. Одна з останніх ваших робіт – це серіал «Родичі».
Ой, простите, пожалуйста, это случайно.
Да, конечно, случайно. Привыкли везде свинарник разводить.
А вы не расслышали? Я только что извинилась.
Як проявляється любов людей до вас, як до акторки?
Мне довелось ехать в метро. <laughs> Вот, я очень торопилась, и мне нужно было сократить время. И так оказалось, что один мужчина, которого я до этого, естественно, не знала, он немного выпил. Сначала он кричал на весь вагон: «Дайте ручку». Почему-то ни у кого не оказалось ручки, чтобы дать ему автограф. Вот. И дальше он узнал, на какую станцию еду я. Сказал, что он проедет свою остановку, отменяет все встречи. Он вышел на моей станции, заставил меня пройти к цветочному ларьку и купил мне цветы. Вот это было приятно.
Насправді так можна і заміж вийти швидко.
Он предлагал. <laughs> Кстати, ну я <laughs> пока отказалась.
Ви списали все поки що на алкогольне сп'яніння.
Ну, вообще-то первый блин комом, говорят. Как-то не хотелось выходить замуж <laughs> за первого встречного. Надеюсь, насчет второго я подумаю.
Прихильників побільшало? Всі знають, що ви не заміжня, тож, можливо, зараз відкриється великий кастинг наречених.
Ой, я на самом деле на это очень надеюсь. <laughs> Да, но, но, но я должна сказать, что у меня такое ощущение, что в моей жизни появилось много смайликов. Потому что, когда я выхожу на улицу, я замечаю реакцию людей, они всегда, глядя на меня, начинают улыбаться. Это так клево. То есть вот идет человек в каком-то своем настроении, глядя на меня, он начинает улыбаться. Я думаю, это либо связано с тем, что я в основном в комедиях снимаюсь, и меня ассоциируют, либо просто люди хорошо ко мне относятся, и это радует.
Високоповажний гість у залі. Міжнародну премію «Людина року» отримує президент Болгарії Росен Плевнелієв. Вручає Леонід Кравчук. Вітаємо, пане президенте. У вас сьогодні був насичений день. Зранку зустріч з Петром Порошенком, ввечері нагородження спеціальною відзнакою на цій церемонії. Наскільки важливий для вас цей візит в Україну?
Надзвичайно важливий. Як президент Болгарії можу вас запевнити, що мільйони болгар люблять Україну. Ми підтримуємо Україну, допомагаємо, бо у нас з вами один шлях – демократичний європейський розвиток. Як президент я надзвичайно вдячний за це запрошення та почесну нагороду. Я завжди висловлюю свою чітку позицію на найвищих рівнях.
Ми солідарні з Україною і хочемо бачити її успішною та незалежною.
Наскільки складно підтримувати Україну та санкції проти Російської Федерації за умов, коли в Болгарії дуже багато російського бізнесу? У багатьох росіян нерухомість на вашому узбережжі.
Санкції болючі, це правда, і Росія також завдає шкоди Болгарії. Ми втрачаємо багато грошей. Але коли йдеться про мир, гроші не важливі, мільярди не головне.
Ви чудово виглядаєте у костюмі, ніби справжній завсідник червоних доріжок чи голлівудська зірка. Хотілося б бачити і вашу дружину поруч з вами. Чи вона не часто супроводжує вас у закордонних поїздках?
З першого дня своєї роботи на посаді президента я пообіцяв болгарському народу тримати родину у стороні і двадцять чотири години на добу присвячувати себе роботі. Я працюю вдень і вночі для Болгарії, для України, для Європи, для демократії.
Минулого року з'явилася інформація, що у вас народилася маленька дитина. Це правда чи ні?
Катю, як коли б це було так, я б кричав би на всю Україну, щоб бачити, як треба бути справжнім чоловіком, щоб в такі роки і такі можливості, слухайте, народити сина, потім доньку. Слухайте, так це ж буде збільшення народу українського, сили української, буде донька, син, вони будуть народжувати дітей, і буде багата Україна людьми. І я буду щасливий, що взяв в цьому участь. Але, на жаль, це не сталося.
Ви ж розумієте, чому в це можна повірити? Тому що нинішня медицина творить дива.
Ну, дивлячись як і з, які, з яким способом вона творить диво. Якщо я говорю про природній спосіб, то це дуже складно таке диво.
Музична пауза. Розважають номінантів і лауреатів народні артисти Олександр Пономарьов і Катерина Бужинська. Катю, давно ми з вами не зустрічалися, а все через те, що ви тепер популярна співачка в Болгарії. Там ви вийшли заміж і живете вже протягом двох років. Як змінилося ваше життя з переїздом до Болгарії?
Я щаслива жінка. Мабуть, всі побачили, що я погладшала. Це тому, що чоловік мене гарно годує, мене пестує, мене дуже любить і шанує.
А моя дитина, донечка Оленка, вона з нами, вона вже у другому класі, вона дуже здібна і прекрасно вже розмовляє болгарською мовою.
До речі, чи народилася у вас дитина з новим чоловіком?
Я дуже сподіваюся, що буде скоро гарна новина.
Ага, то може ви вже при надії?
Я нічого не кажу.
Почали говорити, що ви невістка діючого президента Болгарії, який, до речі, сьогодні присутній тут на церемонії нагородження «Людина року», і всі одразу вас записали у родички президента. Чому так?
Мій чоловік не син президента Болгарії, а хрещений батько мого чоловіка був минулий прем'єр-міністр Болгарії.
Ось бачите, як це, як це перекрутило.
Але хрещений батько, не справжній батько. Я не знаю, чого пішли такі плітки.
Наприкінці минулого року ви отримали звання народної артистки України. Що обурило громадськість? Ви все це, звичайно, читали і все це бачили.
Ну, я бачила, я читала інтерв'ю, Іван Леньо, мабуть, там щось сказав, Ель Кравчук та Тоня Матвієнка. Ну, я нічого не маю проти цих артистів, але вони ж ніколи не будуть народними. Для того, щоб бути народними, треба двадцять років відпрацювати. Я почала працювати в одинадцять років в Чернівецькій філармонії і їздила в таких бусиках, на яких їздять на кладовище. Ми не їли, ми перемерзали, ми хворіли. Я пройшла дуже важку школу, і мені це звання ніхто не подарував. А якщо хтось каже, що це за гроші, я б ніколи не прийняла за гроші. Якщо б я хотіла, я б отримала ще двадцять років тому за гроші, розумієте? Я співачка не першого ешелону, але в мене є робота постійно, я нормально заробляю. Я, я не бідна людина.
Пригоди італійця в Україні. На сцені «Людини року» співак Алессандро Сафіна, чиї кримські гастролі зі скандалом скасували навесні.
Scrivono e che il loro senno spesso perdono. Tu accogli i sospiri di chi spasima e regali un sogno ad ogni anima. Luna che mi guardi adesso ascoltami.
Алессандро, нещодавно ви опинилися у епіцентрі скандалу, оголосивши про гастролі у Криму. Згодом ці концерти на окупованих територіях ви скасували. Зрештою, що змусило вас змінити думку?
Все дуже просто. Коли я підписував контракти на концерти у Севастополі та Сімферополі, ніяких питань не було.
Невже ви підписували контракти ще два роки тому, до того, як Росія анексувала Крим?
Це було рік тому, та згодом я побачив, що моя віза була анульована, і звернувся по допомогу до італійського посольства. Я пояснив, що збираюся до Криму тільки заради концерту. Також я звернувся до промоутера мого концерту у Криму, щоб вона допомогла якось вирішити цю проблему. Але вона відповіла, що це неможливо. З усього цього зробили політичний скандал, і я просто скасував там свої концерти.
Але претензії до вас, українців, були в тому, що ви плануєте концерти на окупованих територіях.
У мене було два концерти у Криму взимку, десь три місяці тому. Я ж не політик, а музикант, і виступаю там, куди мене запрошують. У мене були концерти у Москві, інших містах Росії. Нещодавно ми відіграли шість концертів в Україні. Для мене задоволення виступати і там, і тут. Я італієць і не люблю говорити про ці політичні історії, які мене не стосуються. Я можу тільки сказати, що мені шкода, що склалася така ситуація. І я дуже сподіваюся, що ви зможете знайти з неї вихід.
Сябри з Білорусі спеціальну нагороду вручають легендам радянської естради, вокально-інструментальному ансамблю «Вераси».
А волны шли неведомо куда, и камушки у берега качали.
И пела нам Малиновка тогда о том, о чем напрасно мы молчали. Прошу тебя, в час розовый, напой тихонько мне, как дорог край березовый в малиновой заре. Как дорог край березовый в малиновой заре.
Ми вітаємо вас з черговою нагородою. Цього року гурт «Віраси» святкує сорок п'ять років. Продовжують писати листи з якимись чарівними історіями про ваші пісні, тому що діти, які виросли на ваших піснях, зараз вже святкують піввіковий ювілей.
Часто после концерта приходят и говорят, вот мы выросли на ваших песнях.
Да.
Правда, однажды подошла такая взрослая-взрослая женщина и говорит:
Бабушка подошла и говорит: мои дороженькие.
Деточки, мои ж дороженькие, коли я была маленькая, я уже тогда любила ваши песни.
На пенсію ви не збираєтеся. Будете співати, співати і ще раз співати.
Отпочить, як говорится по-белорусски, отдохнуть хотят каждый и в вашем возрасте, и в нашем. А вообще не надо загонять никого во временные рамки, потому что душа, <laughs> она всегда поет.
Ви в прекрасній формі. У чому секрет?
Уже дякуем. Ой, говори, говори.
У чому ж секрет такої прекрасної форми?
Секрет? Да просто живем. Никому не завидуем. Делаем то дело, которое любят люди и которое мы любим.
Ну, артист, он должен быть артистом и подтянутым, и э, мобильным.
Тут ни, ни, ни диеты, ничего, вообще никаких этих дел, а просто та сторона медали, которая не видна и которая никому и не надо даже распространяться, как там тяжело. Наш жанр – это легкий жанр, и поэтому у нас все о.